Є знижки на таблетки Пульмолор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну і переходимо, друзі, до е, теми здоров'я. В Україні спалах кашлюку. Лише за перші місяці цього року зафіксували понад п'ятсот випадків кашлюку проти двадцяти семи за такий самий період, але торік. А це, е, порахуємо, у вісімнадцять разів більше. Більшість хворих – це діти дошкільного віку та учні початкової школи. Такі дані від Міністерства охорони здоров'я. А от чому стався спалах кашлюку, як відрізнити цю небезпечну хворобу від звичайної ГРВІ та що допоможе убезпечитися від кашлюку? Зараз розпитаємо у лікарки-терапевтки Мар'яни Селюк. Пані Мар'яно, ви вже в студії. Доброго.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку вам. А, давайте почнемо з того, що таке кашлюк.
Кашлюк – це в основному дитяче інфекційне захворювання, яке викликається паличкою кашлюка, це бактеріальний збудник, грам-негативний збудник.
Угу. Угу.
Здебільшого, ще раз підкреслюю, здебільшого це дитяче інфекційне захворювання, яке в більш навіть ранньому періоді. І що ще можна сказати характеристикою, що це захворювання, яке притаманно тільки людям.
А що ж трапилося? вісімнадцять разів статистика погіршилася.
А, бачите, це ми розплачуємося за недовіру медицині.
Більше, ніж торік.
Це те, що ми зневірилися в вакцинацію, бо це єдиний метод профілактики.
Угу.
Хворіють взагалі на любі інфекції, любі категорії. Так, одні більше, одні менше. Це залежить від захисту внутрішнього організму. Безумовно, імунітет зараз трошки нижчий за рахунок дуже багатьох факторів. До речі, як стрес-фактор і дитячий стрес, це дуже потужний стрес, він впливає. Але все-таки відмова від вакцини – це є таким ключовим моментом, що призвело до цього спалаху. І це не лише проблема вітчизняної медицини. Спостерігаються такі там, де відмова була від вакцинації, там і є такі наслідки.
Угу. Угу. Ну і більшість хворих на кашлюк, вони не поспішають звертатися до лікаря, тому що думають, що це звичайне ГРВІ. От як відрізнити кашлюк від ГРВІ?
На жаль, ви бачите, тут ситуація складна. Чому? Через те, що кашлюк може е, і бути в легкій формі, і в середній формі. І дійсно, зазвичай початок кашлюку, він дуже подібний на ГРВІ. І тільки вже коли ми отримуємо ці напади кашлю з оцим таким свистящим, да, коли ці напади, це е, свистячим таким Вдохом, і тоді ми розуміємо, а так, це температура, це нежить, це всі-всі ознаки, які притаманні застуді.
Угу. Угу. Угу.
Що повинно насторожити, е, ну, скажімо, батьків, в першу чергу, в яких захворіла дитина?
Угу.
В колективі є кашлюк. От епідситуація, десь дитина спілкувалась, ви почули в дворі, в садочку, в школі.
Угу.
І це вже має насторожити навіть при перших таких проявах.
Угу. Ну, от медики у всьому світі сходяться на думці, що найкращий спосіб запобігти так, кашлюку – це вакцинація. Е, яким має бути календар щеплення?
Ну, календар щеплення ми маємо безкоштовне щеплення, чотирьохкратне.
Так.
Перше ми робимо в два місяці, от може нам покажуть, потім в чотири, потім в шість і в вісімнадцять. Це ми робимо безкоштовне діткам маленьким е- кашлюк. Бо найдуже, дуже часто це дітки до року, найтяжче вони хворіють, ці маленькі дітки.
Угу.
І оцей календар треба дотримуватися.
Угу.
Ді-, звісно, є певні виключення, і ніхто не заперечує.
Угу. Угу.
Але на загал, коли ми дотримуємося цього календарю, ми маємо покращення.
Угу.
А далі, до речі, теж питання в подальшому теж виникають.
Ну, от питання, так, от ті діти, от у мене Тарас щеплений від кашлюку.
Скільки років, до речі, ти теж...
Ну, йому, ну, весь календар щеплення пройшов, йому зараз одинадцять з половиною.
Угу. Так.
Е, скільки діє щеплення від кашлюку? Так, і чи може е, захворіти дитина, яка робила щеплення?
Е, ну, перше питання, дійсно, скільки діє?
Угу.
Максимально діє сім років.
Так.
сім років. Чи може захворіти? Може, звісно, може, але це буде зовсім легкий перебіг, і ви можете навіть цього не зафіксувати.
Угу. Не пам'ятаю.
Ви можете вирішити, що це була гостра респіраторна інфекція, немає оцих нападів, потім ти якось ретроспективно, що це він там спілкувався, і може бути це кашлюк.
Угу. Угу. Угу.
Да? А чи потрібно йому на подальше? Тут йде кілька варіантів. Це вже на ваш розсуд, на розсуд вашого лікаря.
Угу.
У вас народилася маленька дитина, ймовірність, ем, як це кажуть, інфекції в вашій родині підвищується за рахунок, що ця маленька дитина з садочку або ще звідкись принесе.
Угу.
Це ми кажемо дошкільнята найбільш часто.
Угу. Угу.
Маленька дитина. І ви знаєте, що ваша дитина все-таки, їй притаманні часті інфекції, в неї імунітет не такий потужний, але сім років ми, ви маєте більш-менш спокійного життя, а на подальше ви будете розглядати індивідуально.
Угу. Угу.
А з дорослими що?
Дорослий може захворіти.
Може, звісно, може захворіти й дорослий. Ми зараз перелякаємо все товариство. А,
Та ні, попередимо, давайте так.
Всі, хто кашляє і свистить.
да, але дійсно може. І ми маємо випадки серед дорослого, але це дуже рідко виникає, дуже рідко.
Угу.
Здебільшого це не важка форма у дорослого.
Угу.
Але дійсно ми маємо, і тоді ми говоримо, коли в родині знов-таки. От перше, що стоїть на початку діагностичного пошуку, це є епідобстановка.
Угу.
Де ми були, куди ми
Mm, так.
Угу.
ходили, з ким спілкувалися.
Пані Мар'яно, а дивіться, ми там по, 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 занурилися в цю тему кашлюку, і там назбирали деякі реквізити, які на вашому столі.
Поскладали.
А, а, популярні поради з мережі для лікування кашлюку. І що ми бачимо? У нас відвар шипшини, у нас є ємність для, з водою і грілка. Як це все поєднується? І для чого воно?
Ну, в, роз, в розумінні наших пацієнтів можна поєднати все.
Хм.
Хоча ми грілку зразу відкладемо осторонь через те, що люб...
Так, грілку гріти чи надувати? Давайте так, для чого воно?
А, а питання дійсно, що ну, в нас є кулька, на що нам надувати грілку таку надзвичайно важку для цього процесу, якщо ми будемо йти шляхом надувати.
Угу. Угу.
Але ми її відкладемо для лю... навіть любе використання грілки, і ваша пропозиція не підходить категорично. Е, захворювання, любе інфекційне, воно йде з підвищенням температури. Воно йде навпаки, нам грілка тут зовсім недоречна. А от що стосовно тут чай, тут шипшина, абсолютно доречно, бо ми маємо, має дитина, людина, яка захворіла на інфекційне любе захворювання, і всамперед ми сьогодні говоримо про кашлюк, пити. Режим пит, пит, питний має бути абсолютно такий повноцінний, пити багато. Ну, єдине, що шипшина має діуретичний такий ефект, на ніч не бажано, щоб спати краще.
Угу. Щоб не було сюрпризу.
Да, щоб не, не, як той казав, нічого не турбувало додатково серед ночі. Але пити треба пити, і дійсно цей режим має відповідати. Е, оце тільки з огляду на, такий, на таку позицію. Тут ще я бачу зволоження повітря. Оце єдине, що було завжди. Зволожували повітря в приміщенні, де знаходиться хвора дитина, і це мало позитивні наслідки.
Угу.
Оце більш спрямоване саме на кашлюк. Бо стосовно любої інфекції, ми скажемо так, питний режим мусить бути. А от зволоження повітря – це для пацієнта з кашлюком.
Дякуємо вам. Відповіли на всі питання, розібралися з кашлюком. Хто щось пропустив, можете передивитися. Ми вам дякуємо. З нами була Мар'яна Селюк, лікар-терапевт, і проговорили про кашлюк, які симптоми і як його лікувати.
На продовження, друзі, далі телефон і як деформується ваше тіло. Про це не тільки поговоримо, покажемо.